Я рада вітати всіх на своєму каналі. Вже вийшов на екрани новий турецький серіал. В серіалі «Я не можу вписатися в цей світ» в головних ролях знялись Октай Кайнарча, Ебру Оскан, Ішил Юджисой, Гюлінай Калкан, Ерем Вурдем. Джезаїр Тюрк із впливової забезпеченої родини. Його брат, який обіймав державну посаду, був убитий. Метою життя Джезаїра стала помста за рідного брата. Він веде боротьбу не тільки з навколишнім світом. Ця трагедія змусила головного героя пожертвувати багатьом. Герой серіалу підлаштував свою власну смерть. Усі Джезаїра вважають загиблим. Він чудово розуміє, що не зможе повернутись додому. Незважаючи на тугу, він зрікся своєї дружини Лейли і від родичів. Чоловік одразу взявся мститись, коли повстав із мертвих. Джезаїр, перебуваючи на військовій операції за кордоном, отримав поранення. Доля його звела з лікарем на ім'я Фіруза. Якось зашифрувавшись і приховавши свій вигляд, Джезаїр повернувся на батьківщину, переслідуючи свої цілі. Ні Фіруза, ні хто інший не знав про ці цілі. Повернувшись до Стамбулу, він побачив новий і незвичний світ для себе. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зацікавив вас цей серіал.